Інтеграція людей з інвалідністю в суспільство вкрай важлива, переконаний голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Керівництвом району вживаються всі заходи, керівництвом держави, області також, для того, щоб люди з інвалідністю мали державні підтримки, мали державні гарантії, ну і, відповідно, рухалися разом з нами і розуміли, що вони не кинуті, а ми, держава, в свою чергу, створюємо всі можливі заходи для цієї безбар'єрності.
На жаль, в умовах жорстокої повномасштабної війни кількість інвалідів в Кременчуцькому районі зростає, констатують фахівці.
На сьогоднішній день у нас стоїть на обліку без міста обласного значення, я маю на увазі Кременчук, Горішні Плавні, це шість тисяч триста сорок осіб інвалідів. З них у нас дітей на обліку знаходиться двісті тридцять шість осіб. З них у нас інвалідів <clears throat> внаслідок війни це чотириста вісімдесят чотири особи, інвалідів загального захворювання та дитинства першої групи чотириста тридцять чотири особи, інвалідів другої групи дві тисячі шістсот сорок осіб, інвалідів третьої групи три тисячі тридцять осіб та двісті тридцять шість дітей з інвалідністю. Так, на сьогоднішній день у нас отримує з цієї загальної кількості осіб з інвалідністю шість тисяч триста сорок, отримує державну допомогу, це близько двох тисяч осіб.
Соціальна і трудова адаптація осіб з інвалідністю усіляко підтримується державою. Зокрема, вживаються мотиваційні заходи для підприємств, які працевлаштовують інвалідів.
Це компенсація за встановлена законом України за облаштування місць для інвалідів. Інвалід першої групи сто шість тисяч п'ятсот гривень, інвалід другої групи це сімдесят одна тисяча. Що мається на увазі? <clears throat> Якщо підприємство бере на роботу інваліда першої чи другої групи, то можна для нього, для облаштування робочого місця закупити, наприклад, крісло, яке буде відповідати його стану, якщо там захворювання опорно-рухового апарату. Якщо людина працездатного віку, то ми можемо її перенавчити, щоб вона отримала чи робітничу професію, чи другу вищу освіту.
Увага держави і толерантність кожного з нас неабияк спростять життя людям з інвалідністю.
Люди з інвалідністю, і це сьогодні важливо наголосити, вони не так е, зацікавлені в жалості або в тому, щоб нас хтось там е, вважав, ну от є такі люди, давайте от там пожаліємо їх там. Ні, давайте ми один до одного протягнемо руку і знайдемо і побачимо, що серед людей з інвалідністю багато творчих людей, багато людей, здібних робити художні вироби, писати книжки, робити на произ-, на виробництві, надавати якусь допомогу і підприємцям, і в нас є Діти і дорослі вже люди, і є люди, які можуть працювати на дому і виконувати певні там диспетчерські функції, там, чи, чи щось там в інтернеті робити і так далі. Мені здається, що ми ще не все використали, не всі можливості, і будемо працювати над тим, щоб ці можливості використовувати.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.